В Україні розпочалася нова ера світової співпраці. Money Forum організувала громадська організація «Український штаб міжнародної дипломатії» і зібрала на першому ж заході найкращих спікерів з фінансової грамотності – юристів, політологів, представників бізнесу, психологів, лідерів думок, засоби масової інформації. Словом, усіх, хто об'єднався заради перемоги України.
У нас дві мети. Перша мета – це щоб всі присутні трішечки підняли свій фінансовий рівень. Вони почують дуже багато цікавих кейсів від крутих спікерів. І, звичайно, основна мета – це зібрати кошти, щоб забезпечити потреби наших захисників. Сьогодні ми збираємо на автомобіль для сто двадцять шостого батальйону. І ще є певні потреби других підрозділів, які потрібно закрити. А завдяки тому, щоб більшу суму зібрати, в нас є чимало лотів. У нас є порядка дванадцяти лотів крутих, тому будемо чекати щасливчиків, які стануть, придбають ці лоти. Так.
Гості отримали реальні кейси та корисні інсайти, які допоможуть стати більш успішним та розвинути свій внутрішній потенціал. Головна мета форуму – допомогти присутнім вийти на новий рівень фінансового доходу, аби мати можливість жити, процвітати і, звісно, донатити.
Мета нашого заходу саме сьогодні – це зібрати кошти для того, щоб придбати хлопцям автівку для хлопців сто двадцять шостої бригади. Також ми додатково допомагаємо сто чотирнадцятому батальйону і гурт, підрозділу «ГУР Крила».
А скажи, будь ласка, я бачу, що у вас е, тут є аукціони, можна задонатити. От яким чином люди можуть взяти участь, навіть не побувавши на заході, але долучитися до збору?
Ну, якщо люди вже прийшли на захід, вони автоматично долучаються до збору. Також у нас представлені різноманітні лоти для того, щоб придбати їх на аукціоні. Є сувеніри різноманітні, і ну, їх також будемо продавати для того, щоб зібрати якомога більше грошей.
Топові спікери заходу Світлана Теличенко, бізнес-тренерка, фінансовий консультант та директорка страхового посередника «Старлайф», Оксана Котенко, засновниця бізнес-школи для дітей та підлітків «Унісед», Руслан Болгов, член правління Асоціації приватних детективів України. Серед гостей відома психологиня Анна Фесенко та топова юристка Світлана Педенко.
Я сьогодні буду розповідати про фінансову грамотність і вважаю, що моя соціальна місія – допомагати людям розуміти, як користуватися грошима і як правильно рухатися, щоб гроші примножувалися, розвивалися і давали дохід далі.
Е, Скажи, будь ласка, я знаю, що ти займаєшся з дітьми. Наскільки важко пояснити взагалі малечі, що таке фінансова грамотність? Це інколи для дорослих людей важко. А як це дітям пояснити?
Насправді з дітьми набагато простіше, тому що вони сприймають всю інформацію з нуля. І коли я їм пояснюю, що краще так, вони беруть це як норму. А дорослі вже звикли до іншого способу життя, у них зовсім інше мислення, і їм дуже важко налаштувати просто нові звички. Я хочу сьогодні донести, що дуже важливо вести облік доходів і витрат, дуже важливо розуміти, де гроші, куди вони йдуть, де можна зекономити, де раціонально використати. І все ж таки ключовий меседж – це примножувати, тому що фінансова свобода – це наша подушка безпеки, це теж ключовий меседж. У всіх зараз має бути подушка безпеки, як її сформувати і е, інвестиції, як отримувати пасивний дохід заради фінансової свободи.
Працюю з дорослими, також з початком війни працюю з військовослужбовцями та членами їх родин. Зараз важливо організовувати такі заходи і, на мою думку, теми мають бути різними. Ми не маємо зациклюватись на війні, тому ми маємо завжди йти в свій розвиток, розвиватися, об'єднуватися.
Ці часи не потрібно забувати про те, що в нас, окрім того, що в нас є певні обов'язки перед, перед державою, перед суспільством, перед нашими близькими і рідними, в нас є наші особисті права, які під цю е, страшну годину не мають бути забуті. Я вважаю, що на сьогоднішній день дуже важливо, щоб жінки, чоловіки, діти, які так само багато страждають зараз від того, що порушуються їх права, вони залишаються без домівок, вони залишаються без допомоги батьків, залишаються без допомоги держави, тому що всі кошти спрямовуються і всі зусилля держави спрямовуються на боротьбу з нашим головним ворогом. Тому я вважаю, що дуже потрібно зараз жінкам звертати увагу, жінкам, чоловікам і взагалі всім громадянам України звертати увагу на свої права, знати, як за них боротися, як їх відстоювати, куди звертатися. І на сьогоднішній день в умовах цієї повномасштабної війни моя головна функція – це допомагати цим людям дізнатися про те, де, в який момент їх права порушуються, куди вони можуть звернутися, якщо вони порушені, і що їм робити задля того, аби добитися справедливості в умовах цієї війни.
Спікери розповідали про фінансову грамотність, а артисти відповідали за гарний настрій гостей. Український штаб міжнародної дипломатії об'єднав дійсно достойних людей, які не словом, а ділом наближають перемогу України.
Девчата с Николаевской и, э, области, и с Каховки. А, м, по пе- в момент войны они учились в Херсоне, в последнем курсе университета. Они хореографы. И э, снова создали коллектив уже здесь, в Киеве, когда уехали с города. А, Они не уехали со страны, они остались в Украине, они выступают на многих благотворительных э, вечерах, на разных аукционах, и девочки верят в нашу победу.
Вот. Это три девочки: Оля, Настя и Полина.
А ска- скажіть, будь ласка, наскільки було важко взагалі, ну, зрозуміло, що виїхати з рідного міста це в апріорі важко, але наскільки було тут е, починатися з нуля?
А, Оля и Настя с Николаева уехали, поскольку работы совершенно не было. То есть э, город опустел, и девочки переехали к Полине. Полина э, с оккупованной э, Каховки, ее дома, к сожалению, она не может вернуться домой. Э, и это самое, наверное, тяжелое, что для Полины. Поэтому они собрались уже здесь, в Киеве, и все вместе создали э, этот коллектив. Мы нашлись и создали этот коллектив, которые э, очень добрые, талантливые. Ну, вы все сегодня увидите.
Мій секрет успіху – це постійна наполеглива праця, впертий характер, який ніколи не здається, який не втрачає надію, що за кожним поворотом буде перемога, і рух вперед. Враховуючи те, що я виїхала з окупованої території, де в мене був бізнес, і його повністю розбомбили, в мене не залишилось нічого, крім однієї машини, але е, батьки з дитинства навчили багато працювати, і ця звичка залишилась на все життя. Тому наполеглива праця, вона створює красу, вона створює перемогу, вона надає мені можливість надавати людям уже в Києві робочі місця, створювати не тільки, знаєте, емоційний стан перемоги, а фізично реальний, який має прийти в життя кожної людини і надати нам не тільки перемогу ну, ці, ну, ну, всередині емоційно, але перемогу, яка е, зруйнує ворога, тому що для нас існує реальний ворог, якого треба перемогти, і я вірю в перемогу.
Я дуже рада виступити на цьому заході і взагалі на всіх соціально можливих заходах, тому що я вважаю, що музика і творчість зараз це для нас як терапія в ці важкі часи. І для мене дуже важливо залишатись в Україні і підтримувати наших людей завдяки музиці. Спочатку я не могла зрозуміти, чи потрібно це на початку війни, тому що такі важкі часи. Але коли я почала виступати, я побачила в очах людей іншу зовсім емоцію. Це дає можливість людям переключатись трішечки і як лікування душі, можна так сказати, в наші часи. Так що я вважаю, що цей захід – це один із таких заходів, який теж допомагає ем, людям, ну, в, в такі важкі часи, і музика – це лікувальна наша терапія.
Money Forum – це потужний нетворкінг, де гості познайомилися зі спікерами, однодумцями, людьми, які розказали і показали на практиці, як вести бізнес, особисті справи, планувати доходи та витрати, бути освіченим та обізнаним.
До мене приходить таке бажання купити квітковий готовий бізнес і розпочати свою справу. Це ціла історія. Мене в кінцевому результаті теж таки обманули. І е, бізнес був не зовсім прибутковий, але моє бажання досягати успіху було вище, ніж моє бажання здатися.
Звісно, організатори приділили максимальну увагу соціальній місії. Провели аукціон ексклюзивних лотів. Кошти від збору одразу передали для військових, а благодійники отримали унікальні витвори мистецтва.
Круто бути учасником аукціону. Не просто ти на сцені, оце про будь ласка, ну дайте ще тисячу гривень на той збір. А коли ти сидиш в залі, дай можеш підняти руку, підняти ставку, да, тобто придбати.
Гостів, партнерів та учасників Український штаб міжнародної дипломатії відзначив грамотами. Це свідчення єдності і реальної співпраці. Власним прикладом команда показує, як не просто виживати, а жити і процвітати у наші непрості часи. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для тридцять третього телеканалу.